Вправа тисяча сорок три. Знайди останню цифру числа. Ну що ж, стартуємо. Дивимося, що у нас в першому завданні. Бачимо, що у нас є десять у дев'ятнадцятій степені. Ну, що означає такий запис десять у дев'ятнадцятій степені? Це означає, що у нас десять множиться саме на себе дев'ятнадцять разів. Ну, але десять, якщо ми множимо на десять, то у нас в кінці все одно буде цифра нуль. А це означає, що добуток десять у дев'ятнадцятій степені буде закінчуватися цифрою нуль. І взагалі десять у дев'ятнадцятій степені це одиничка, а після неї дев'ятнадцять ноликів. Ну добре, давайте тоді запишемо так. Пишемо, що це дорівнює. Я запишу так, як десять, що множиться на десять, що множиться і так далі, що множиться на десять. І таких множників нам треба записати дев'ятнадцять множників. Тоді записуємо так. Оскільки десять, що множиться на десять, закінчується цифрою нуль, так, то, давайте я тут продовжу, то пишемо десять у степені дев'ятнадцять буде закінчуватись, буде закінчуватись цифрою нуль. Є. Ну що ж, розібрались. Тобто десять у дев'ятнадцятій степені закінчується цифрою нуль. Взагалі десять у будь-якій степені буде нуль у кінці. Так, переходимо до другого завдання. Бачимо п'ять у степені дві тисячі двадцять два. Що означає цей запис? Це означає, що у нас є дуже багато добутків п'ять на п'ять. Записуємо, що це дорівнює. Можна записати як п'ять, що множиться на п'ять, що множиться і так далі, що множиться на п'ять. І таких добутків у нас є дві тисячі двадцять два. Добре. Ну якщо так, то давайте міркувати. Але п'ять помножити на п'ять – це двадцять п'ять, тобто якщо у нас буде п'ять одиниць на п'ять одиниць, завжди в кінці буде п'ять одиниць. Потім знову ми їх множимо на п'ять, чи п'ять число, чи п'ять одиниць в кінці, і все одно в кінці у нас буде цифра п'ять. Тобто скільки б я п'ять не множив на п'ять, в кінці все одно буде цифра п'ять. Чи дві тисячі двадцять два рази, чи дві тисячі двадцять три, все одно в кінці ми отримаємо цифру п'ять. Записуємо. Оскільки п'ять помножити на п'ять закінчується цифрою п'ять, то записуємо п'ять у степені дві тисячі двадцять два буде закінчуватись, буде закінчуватись цифрою п'ять. Є. Так, ну і переходимо до третього завдання. Бачимо три у степені п'ятнадцять. Ну що ж, як можна записати це вираз три в степені п'ятнадцять? Запишемо це дорівнює. Я можу його записати так, як три, що множиться на три, так, і що множиться на три, так, і помножити, і так далі. І помножити, ну а зараз в кінці я також напишу три, що множиться на три, і що множиться на три. Таких множників у мене є п'ятнадцять. Добре, чому я так записав? Справа в тому, що три, що множиться на три, це дев'ять, а ще раз на три це двадцять сім. Виходить, що цей вираз можна, якщо об'єднати її групи по три, таких груп буде п'ять. А три на три це і на три це двадцять сім, то це буде двадцять сім, що множиться на двадцять сім, і що множиться на двадцять сім. Так, це вже буде чотири групи. І ще одна група, що множиться на двадцять сім. Ну і помножити на двадцять сім. І це дорівнює. Ну що ж, отже, ми перейшли з п'ятнадцяти добутків три помножити на три. Якщо три трійки об'єднати як двадцять сім, запишеться це три в п'ятнадцятій степені ось у такому вигляді. Але тепер давайте міркувати. Якщо я двадцять сім множу на двадцять сім, ну, можна на калькуляторі порахувати, нам це не важливо, але сім одиниць на сім одиниць у нас буде сорок дев'ять число, а в кінці отже буде у нас дев'ять. Тобто, якщо ми двадцять сім помножимо на двадцять сім, у нас точно буде число, в якого в кінці буде дев'ять. Тобто ми пишемо замість перших двох множників будуть дві якісь цифри, але в кінці буде точно дев'ять. Помножити. двадцять сім на двадцять сім знову у нас будуть якісь дві цифри, але потім буде дев'ять. Ну і помножити залишається на двадцять сім.
І це дорівнює. Ну що ж, якщо в мене буде якесь число, в кінці якого дев'ять одиниць, що множиться на дев'ять одиниць, то дев'ять на дев'ять – вісімдесят один, то в мене при множенні буде якесь число, але в кінці точно буде одиничка. То ми пишемо, що це буде якесь число, я не знаю, скільки в нього там буде знак, чи два, чи чотири, ну хай буде якесь три крапки. Так, і в кінці буде точно одиничка, що множиться на двадцять сім. Тобто якесь число, в кінці якого одиничка, ми множимо на двадцять сім, то в кінці точно ми отримаємо цифру сім. Записуємо, то це буде дорівнювати якомусь числу. Ми одну одиничку множимо на сім одиниць, то це буде якесь число, в кінці якого буде цифра сім. Є. Ну і ми можемо зараз сказати, що три в п'ятнадцятій степені точно буде закінчуватися цифрою сім. Ну, сподіваюся, що вам зрозуміло. Записуємо. Отже, пишемо три в степені п'ятнадцять буде закінчуватись, буде закінчуватись цифрою сім. Ну що ж, ви можете перевірити, на сучасних калькуляторах без проблем можна три піднести до п'ятнадцятої степені. Ну а зараз переходимо тоді до четвертого завдання. Бачимо два в степені дві тисячі двадцять чотири. Ну що ж, добре. Що означає такий запис? Це означає, що колосальна у нас є кількість двойок. Ми пишемо, що це дорівнює два, що множиться на два, що множиться на два. Я їх запишу ось такими групами по два. Так. І знову напишу помножити. І ще одну групу два помножити на два, помножити на два, помножити і так далі. І в кінці напишу ще одну групу два, що множиться на два, що множиться на два. Добре, таких множників у нас має бути дві тисячі двадцять чотири. Ну, дуже добре. Чому я їх так об'єднав по два? Ну, дивіться, два на два – чотири, два на два – чотири, чотири на чотири – шістнадцять. Виходить, що це коротше можна дещо записати. Ми пишемо, що це дорівнює шістнадцять замість чотирьох перших двойок, замість других також пишемо шістнадцять, що множиться. Ну і замість останніх двойок у нас також буде помножити на шістнадцять. А скільки ж буде таких множників? У чотири рази менше. двадцять проти двісті, дві тисячі на чотири це буде п'ятсот, а ще є двадцять чотири поділити на чотири, то це буде шість. Тобто разом буде п'ятсот шість таких множників.
Чудово. То ми кажемо, що у нас є п'ятсот шість множників. Але якщо у нас є шістнадцять, ну, що множиться на шістнадцять, то шість одиниць на шість одиниць, скільки б ми саму на себе шість одиниць не множили, все одно в кінці буде шість одиниць. Тобто шістнадцять у будь-якій степені, чи в п'ятсот шість, чи в п'ятсот сім, неважливо, у нас все одно в кінці буде цифра шість. Записуємо тоді. Оскільки шістнадцять, що множиться на шістнадцять, записуємо тоді закінчується. Давайте я перенесу, чи тут допишу. Закінчується. Закінчується. Давайте тут продовжимо. Закінчується цифрою, цифрою шість, то і шістнадцять в степені п'ятсот шість і два в степені дві тисячі двадцять чотири буде закінчуватись, буде закінчуватись цифрою шість. Є. Ну, добре. Все, ми все дізнались. Ну, а зараз записуємо тоді відповідь. Відповідь. Отже, до першого завдання у нас буде закінчуватись цифрою нуль вираз. До другого цифрою п'ять. До третього завдання цифрою сім. І до четвертого цифрою тоді записуємо шість. Ну що ж, ось таке не дуже просте завдання на логічні міркування. На цьому вправу завершено.